У дві тисячі двадцять третьому році Верховна Рада України встановила восьме травня Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Цей день встановлено законом України на знак солідарності з Європою в пам'ятанні про ту страшну трагедію в історії людства. Відповідно до пояснювальної записки законопроєкту, Україна зі зміною пам'ятної дати стане ближчою до європейських держав, де восьмого травня відзначають перемогу над нацизмом вшануванням пам'яті полеглих у Другій світовій війні. День пам'яті – це не просто дата у календарі, це важливий день. День для осмислення минулого, усвідомлення сьогодення та формування майбутнього, де пануватимуть мир, порозуміння та повага до людського життя. День пам'яті та перемоги над нацизмом є надзвичайно важливим і має глибоке та багатогранне значення. Це день, коли Україна разом з більшістю країн Європи вшановує пам'ять мільйонів загиблих, військових та цивільних, які постраждали від нацистської агресії та окупації. Це час згадати про їхні страждання та героїзм. Україна була однією з найбільш постраждалих країн у Другій світовій війні, зазнавши величезних людських та матеріальних втрат. Цей день нагадує про внесок українців у перемогу над нацизмом на всіх фронтах та в русі опору. Відзначення восьмого травня символізує відхід від радянського наративу Великої Вітчизняної війни та приєднання до європейського розуміння історії Другої світової війни як глобальної трагедії, спричиненої нацизмом та комунізмом. Зміна акценту з перемоги на пам'ять. Відзначення восьмого травня як Дня пам'яті підкреслює скорботу за загиблими та усвідомлення трагедії війни, а не лише святкування перемоги. Гасло «Пам'ятаємо, перемагаємо» символізує саме цей підхід. Відзначення восьмого травня разом з більшістю європейських країн підкреслює ідентичність України, її прагнення до миру та спільного майбутнього в об'єднаній Європі. Пам'ять про Другу світову війну є потужним застереженням від повторення подібних трагедій у майбутньому. Вивчення причин, перебігу та наслідків нацизму допомагає розпізнавати та протистояти будь-яким проявам ненависті, ксенофобії, расизму та тоталітаризму. В умовах інформаційної війни та спроб перекрутити історичні факти, День пам'яті є важливим інструментом для збереження правди про Другу світову війну, про внесок різних народів у перемогу та про злочини нацизму. Для України цей день має особливе значення. Вшанування пам'яті героїв сприяє вихованню патріотизму, національної гідності та усвідомленню власної історії, поваги до історії свого народу, співчуття до жертв війни.
В умовах повномасштабної російської агресії, яка багато в чому наслідує нацистську ідеологію та методи, День пам'яті та перемоги над нацизмом набуває особливого значення. Він стає нагадуванням про те, що боротьба за свободу та незалежність може бути довгою та кривавою. Вшановуючи жертв Другої світової війни, українці також згадують тих, хто сьогодні віддає своє життя, захищаючи країну від нового агресора – Російської Федерації. Український інститут національної пам'яті пропонує дотримуватися європейського підходу в меморіалізації подій, героїв і жертв Другої світової війни. Виходячи з цього, інститут підготував презентацію і тематичні інформаційні матеріали, ознайомитись з якими можна, відсканувавши код на екрані. Організуйте дебати на актуальні питання, пов'язані з Другою світовою війною, дискусії та круглі столи про значення перемоги, бесіди про ціну і цінність миру та важливість пам'яті. Створіть стіну пам'яті, де учні зможуть написати свої думки та побажання. Проведіть вікторини та квести на знання історичних фактів, майстер-класи з виготовлення маків, символів пам'яті. Червоний мак – символ пам'яті майже восьми мільйонів загиблих співвітчизників та шістдесяти п'яти мільйонів убитих у світі. Графічне зображення є своєрідною алюзією. З одного боку воно уособлює квітку маку, з іншого – кривавий слід від кулі. Ми пам'ятаємо, яким страшним лихом для українців стала Друга світова війна. Пам'ять про минулу війну зміцнює дух українського народу в його боротьбі за майбутнє без насильства та окупації. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Пам'ятаємо, той, хто захищає свою землю, завжди перемагає.